У нас сьогодні розпаковка незвичайна. Наші друзі із Едельвейса прислали нам посилочку. І не яку-небудь, мої хорошенькі. Прислали нам масло з новим ароматом. З терпентином ми пробували. З чим ми там ще пробували? Ой, блін, забувся вже, з чим ми там пробували. О, у них новий, нова бутилочка. В общем, про- попро- попросив я їх, щоб прислали нам масло віск з прополісом для нашої посудки. Масло надзвичайне, ми дуже ним задоволені. Якраз для такої посуди ми замовляємо. Там е, тарілочки якісь для подачі, для фруктів, для овочів, потім підносики всякі ним покриваємо. <clears throat> Навіть оцим маслом я покривав меблі. І воно себе дуже гарно зарекомендувало. Так, це з прополісом. Зараз понюхаємо, як воно пахне. М. Запах дуже приємний, мої дорогесенькі. Так що моя рекомендація вам: дата розливу двадцять сьомого лютого. Свіжачок, мої хорошенькі, приїхав.